Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Усі знають, що до Нового року ми прикрашаємо ялинку. І останнім часом дуже багато людей почали використовувати штучні ялинки, щоб берегти нашу природу. Отож, сьогодні я вам теж пропоную зробити свою ялиночку своїми руками. Тим паче, що зробити її дуже-дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, лінійка, простий олівець і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! Беремо зелений картон і робимо ось такий конус. Згинаємо до куточка. Ось так трохи скрутили, а тут з цього боку намастимо клеєм і склеїмо. А ви можете використовувати клей, а можете використовувати липку стрічку двосторонню. Теж буде добре триматися, або гарячий клей. Тут використовуйте те, що у вас є. Ось так дуже міцно притискаємо. Я намастила клеєм, тому потрібно буде попритискати і трохи почекати, щоб клей міцно склеїв картон. Навіть, бачите, використовую олівець, туди його проштовхну і ось так натисну. Добре приклеїлось. Пальцем можна ще так притиснути, потримати. Головне, щоб не розкрутилося. Це така наша задача, тому що це буде основа ялинки. Вона повинна бути дуже якісна і міцна. Далі, коли вже все зробили, відрізаємо усе зайве. Робимо конус, який буде дуже гарно стояти і не буде падати. Тому все зайве відрізаємо і робимо ось таку основу. Далі вже беремо звичайний зелений папір і згинаємо його навпіл. Ось так, один раз і другий раз. З цього паперу ми будемо робити гілочки. Дивіться, ось тут потрібно розрізати. Нам потрібно зробити однакові 4 смужки.
Так. І тут, де в нас ще одна лінія, бачите, зробили спочатку дві, а тепер розрізаємо ще ці дві навпіл і будемо мати 4. Якщо вам складно, ви пам'ятаєте, можете розрізати все окремо по одній. Так, зробили 4 смужки. 1, 2, 3, 4. Далі ми їх збираємо дві докупи і робимо невеличкі розрізи. Але не розрізайте до кінця, залишайте ось так приблизно десь 1 см. Таким чином потрібно розрізати усі смужки, зробити надрізи. Коли всі смужки надрізали, поділимо навпіл, або можна навіть на три частини, і обережно ножицями ось так закрутимо. Але слідкуйте, щоб не дуже сильно, тому що якщо сильно, бачите, буде відриватися і пошкодиться наш папір. Ось так закручуємо. Можна зробити не три частини, а 4 або 2, тут вже як вам буде зручніше. Все одно ми не будемо усією смужкою приклеювати, а будемо частинками приклеювати. Нам так буде зручніше. Тому, бачите, я зробила такі малесенькі частинки. Можете смужку розрізати на три частини, це буде дуже-дуже зручно. Ось так. І обережно закручуємо. Я закручую ножицями, але, до речі, можна використовувати фломастер, олівець, лінійку, все, що у вас є, і використовуйте те, чим вам зручно буде це робити. Тому що ножиці все ж таки гострі. Так, бачите, тут я зробила вже 4 шматочки. Так, ще ось цей. Тобто одну смужку я розрізала навпіл, дві смужки я зробила з них 3 частини, а четверту розрізала на 4 частини. Все це приготували, а тепер будемо приклеювати на основу. З цього боку ми намастимо клеєм, дивіться, ось тут, до лінії розрізу. І ось таким чином приклеїмо на основу. Не зовсім до кінця, бачите, як я роблю, щоб наші гілочки начебто вже стирчали з-під конусу, з-під основи. Притискаємо і чекаємо, поки висохне клей. А тим часом робимо другу смужку, намастимо її клеєм і приклеїмо ось тут. Продовжуємо. Якщо у вас вона довше, як в мене, дивіться, я приклею одна на одну. Це буде ще навіть краще, тому що гілочок буде більше. Якщо у вас там щось нерівно, ви можете, так як я, підрізати і приклеїти.
Для цього ми і робимо смужки, щоб їх було дуже зручно приклеювати, і вони виглядали гарно і, як то кажуть, правдоподібно. Так, другу беремо вже, це вже третя в нас, третю смужку. І дивіться, на відстані приблизно десь, ну не знаю, 1 сантиметр, мабуть. Я все роблю так приблизно на око. Приклею вже інший шар, інший ряд. Так, тут в мене буде 3, мабуть, або 2. Зараз подивимось, тому що наша основа, вона зменшується догори. Приклеїмо. Супер. Так, треба буде ще третю частину приклеїти у другий ряд. Дивіться, ось так намастили і приклеїли. Зверху, бачите, я прямо зверху приклею, нічого страшного, а те, що зайве, я відрізаю, відриваю і приклею зверху. Вже буде на наступний ряд. Таким чином потрібно приклеїти усі смужки, які ми зробили. Ось так намастимо і приклеїмо. Якщо трохи нерівно, ви бачили, що я роблю тако донизу трошки, десь розрізаю, щоб воно приклеїлось. Коли всі гілочки ми приклеїмо, то цього видно не буде. Тому можете все повторювати за мною, розрізати, десь щось відірвати, якщо стерчить. Головне, щоб не було у вас пустих місць, щоб всюди були наші закручені гілочки. Це навіть не гілочки, а голочки ялинки. Бачите, і малесенький шматочок став у пригоді. Ми його сюди приклеїли. Чудово! Впізнаєте вже нашу ялинку? Залишилось зовсім-зовсім трохи. Намастимо ще тут клеєм і приклеїмо наступний рядочок. Це буде дуже-дуже гарна ялинка, але скажу по секрету, що ви можете приклеювати смужки, навіть їх не закручувати. Тоді голочки нашої ялинки будуть не догори стирчати, а донизу. Теж буде гарно і прикольно. Усі гілочки, голочки приклеїли. Далі беремо чорний папір або коричневий і скручуємо у трубочку. Ось таким чином. Так, скрутили, і потрібно його буде склеїти. Це буде стовбур нашої ялинки, і він не повинен розкручуватись. Отут будемо склеювати. Можна використовувати клей, але я взяла двосторонню липку стрічку, тому що вона дуже швидко приклеює і вже буде тримати, точно воно не розкриється. Знімаємо верхній шар, отак обережно, тому що стрічка дуже-дуже клейка і може прилипнути до ваших пальців. І ось таким чином, ще раз давайте скрутимо і приклеїмо. Чудово! Стовбур готовий, давайте ми його приміряємо.
Ось так вставляємо. О, яка гарна ялинка! Але для того, щоб він тримався, треба зверху також приклеїти двосторонню липку стрічку. Ось так. Приклеїмо, зайве можна відрізати. Знімаємо верхній шар. Не забувайте, що там є верхній шар, який потрібно зняти, і саме він буде тримати те, що залишається в нас на стовбурі. Ось так. Вставляємо всередину, догори, до самого куточку, ось так, і притискаємо. І ялинка готова. Дивіться, яка красива! Чудово! Ось так дуже просто і легко ми з вами зробили чудову ялиночку. А я зробила навіть дві. Одна в мене, бачите, з такими гілочками, а інша з прямісінькими гілочками. Отож, робіть дуже багато таких ялиночок, навіть можете зробити цілий ліс і прикрашайте свою кімнату. Або можна зробити ялинку і подарувати друзям на Новий рік замість квітів. Це буде чудовий подарунок, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Чудова ідея подарувати ялинку замість квітів. Це в мене що виходить? Два букети? Прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!